Вітайте, міс Моксі. Привіт, Моксі. Вона знає усе про котяче життя, ганяє птахів та надокучливих собак. Собак так весело дрожнити. <світ> Я їду на канікули із Джозі. <світ> <Чого? Жу>, удачі. <світ> Але коли вона їде на канікули, усе змінюється. Вона втекла. Я сама бачила. Сходімо yeah, шукати. Ця кішка нікуди звідси не піде. Ти нікуди звідси не підеш. Я собак не слухаю. <пф> А я не слухаю котів. Ні, то що ти робиш зараз? <звук> ей, ей, чекай! Тепер Моксі має знайти шлях додому. Ано ну забирайся! А ви не підкажете шлях на північ? Але для цього <звук> їй знадобиться допомога. <звук> а вже ж я це можу? Із птахом я нікуди не піду. Фантастика! Допомога старого мудрого птаха <звук> і дурного собаки. <звук> я хочу з вами. <звук> Я іду з вами. Я іду з вами. О, ця річка тече прямо на північ. Рита, це не собака! Ей, Дурна хічка! Тупеле що? Зарозуміла кудль! Дорога буде довгою. Йди сюди! Гаразд! На три відпускаємо! Один. Два! Чудово. але відомо одне. <світка> Моксі. Вона чарівна. Друзі бувають усіх видів та розмірів. <плес> Мандри Моксі няв. Ось що буває, коли їдеш на канікули. У кіно з 23 жовтня.